Друзі, привіт! З вами Перша Електричка. Сьогодні черговий день, і ми плануємо свою подорож з Києва до Івано-Франківська. Цей шлях люблять автолюбителі, які їдуть на Буковель, тому ми плануємо дослідити зарядну інфраструктуру на цьому шляху. На трасі Київ-Львів ви вже бачили багато хабів, багато станцій, але на маршруті Дубно-Тернопіль-Івано-Франківськ нема великих хабів, там є поодинокі станції. В принципі, я планую зарядитись лише в Рівному і далі доїхати до Франківська, тому подивимось, які є на цьому маршруті станції. Ми будемо їхати з перехідничком CHADEMO, заряджатись на GBT станціях, на CHADEMO станціях. Спробуємо, як завжди, порахувати витрати на 600 кілометрів. Тому в цьому відео ми не відкриємо вам Америку. Якщо вам не буде цікавий такий формат, просимо подивитись інше відео на нашому каналі, де ми розкривали інформацію про зарядні станції, про автомобілі, про експлуатацію автомобілів, про домашні зарядки, про перехідники. Кожен знайде для себе те, що йому до вподоби. Ми зарядились на 93%, прогнозований залишок 400 км. До зарядної станції, на якій я планував заряджатись, приблизно 330 км. На це ми витратили приблизно 200 гривень. Нагадаю, що за домашнім тарифом 2,70 75 кВт батарея, це приблизно 200 гривень. Влітку на ці 200 гривень ми можемо проїхати на ID4 приблизно 400-450 км, взимку, звичайно, кілометрів 300. Тому спробуємо підрахувати витрати. Ми вже під Житомиром, спалили 33% батареї, залишок 234 прогнозований і 18,5 кВт розхід. Зараз спробуємо зарядитись на флеш. Знов дуже погана погода. Чомусь всі наші поїздки йдуть зараз в дощ. Але, як ми знаємо, електромобілі в дощ споживають досить немало. Ну, я планував, що розхід буде 16 при такій швидкості, але враховуючи дощ, вийшов 18,5. Я навмисно не заїжджав на зарядний хаб від Flash в Житомирі, тому що ми вже зняли про нього відео. Також ми заряджали там три наших автомобілі одночасно з CCS-портами. Це був BYD Yuan, BYD Tang та ID6. І тому першою нашою зупинкою буде також станція в мережі Flash. Вона знаходиться за Житомиром в селі Березівка. Вона має 40 кВт потужність, CHADEMO та GBT. Тому якщо ви випадково проскочили зарядний хаб Flash, ви завжди зможете тут трошки зарядитись, якщо ви вирішите, що вам не вистачає доїхати до Рівного, де дуже багато різних станцій, які ми трошки далі будемо дивитись.
Друга станція, на якій ви можете хоч трошки зарядити свій автомобіль з CHAdeMO або CCS, знаходиться на окружній міста Звягель. Це станція АББ від Ясно на 50 кВт. В якийсь момент вона була взагалі одна між Житомиром та Рівнем. Вона завжди, в принципі, працює. Зараз показує 94% хтось зарядився на ній. Тому, якщо вам не вистачає до Рівного, завжди майте на увазі цю станцію. У нас зараз залишок 125 кілометрів, а до моєї локації, до якої я проклав маршрут, 111 до зарядної станції. Трошки пізніше розкажу, де я планую заряджатися. Ми під'їжджаємо вже до міста Рівне. Якщо вашого запасу не вистачає заїхати за окружну міста Рівного вже на виїзд на трасу Рівне-Львів, тому у нас які є варіанти. Перша локація – це Горбаків, як не знаю, як правильно наголос, напишіть, будь ласка, в коментарях. Там невеличкий хаб на дві станції від мережі Тока, 2 ЦЦС та ЦЦС плюс CHAdeMO. Це одна з перших станцій від Житомира, тому завжди багато людей, багато електромобілістів там люблять заряджатись. Заправка досить завантажена, тому я не дуже особисто люблю цю локацію. Далі, якщо ви не доїжджаєте взагалі, друга локація – це зарядний хаб Антопіль. Він знаходиться на іншій стороні дороги, але є зручний заїзд під дорогою. Прокладайте навігацію і ви зрозумієте, як туди заїхати. Після того у нас є станція в місті Рівне на водоканалі, яку я також досить часто люблю, тому що можна зробити резервацію і завжди зарядитись на певний час. Також, якщо у вас вже заряду трошки більше, ви можете дозволити собі доїхати до окружної міста Рівного, ресторана Айвенго, там зарядна станція поодинока. Але хочу звернути вашу увагу на Бермудський трикутник, я його називаю. Ви можете відкрити карту зараз подивитись. Це три станції. Раніше вони були поодинокі, і це одні з найперших станцій, які були на окружній міста Рівного, крім Айвенго.
Це трикутник, готельний комплекс «Софія». Найулюбленіша моя локація, стоїть одна станція від Ionity в мережі «Екофактор». Друга станція – це готель «Географія», новий готель, станція Інді також в додатку «Екофактор» Ionity. І також хаб на три станції. Спочатку це була одна станція, потім дві станції, тепер це три зарядні станції. Це готельний комплекс «Хутір», він знаходиться на іншій стороні дороги, тому нам не дуже зручно на нього заїжджати. Але там 100% завжди є місце, але, на жаль, не дуже смачний ресторан. Тому Географія і Софія number one, Хутір number two. Також не забуваємо, якщо якимось чином у вас щось склалось і ви, наприклад, не маєте перехідника CCS або CHADEMO, у вас китайський електромобіль, завжди є у місті Рівному зарядний хаб на дві станції CCS та GBT. Якщо з'їхати від заправки UPG в сторону Рівного, Go to You. Там стоїть найпотужніша в Україні станція на 360 кВт АББ з CCS. Але для китайських електромобілів вона не цікава, якщо у вас нема перехідника, а також станція UGV з CCS 1, CHADEMO та GBT, здається так. Тому майте на увазі цю станцію. Я планую зараз заїхати в Бермудський трикутник, Софія, Географія, Хутір. Планую все ж таки заряджатись на Софії, якщо не буде місця, то заряджаємось на Географії. Дуже хочеться мати в додатку «Екофактор» механізм резервації, щоб точно знати, що ми зарядимось на певній локації. Їдемо, подивимось, підписуємося на першу електричку. Залишилось десь кілометр до зарядної станції біля готельного комплексу «Софія». Ми приїдемо туди на 3%, бажано, звичайно, приїжджати на 10, не менше. Значить, що ми маємо? Ми виїхали з 93-4% і на 90% ID4 при температурі за вікном 12 градусів ми проїхали 343 кілометри. Витрата склала 18 кВт, середня швидкість 80 км на годину. Тримав я постійно десь 90-100 км на годину. Тому зараз проїжджаємо готель «Географія». Це перша локація, на якій ви можете зарядитись. Друга локація, це я вже казав, готельний комплекс «Хутір» Іоніті, три станції, але ми поїдемо зараз на Софію. Все, ми приїхали, фіксуємо 11 кілометрів ми могли ще проїхати, 90% батареї ми втратили від Києва з Оболоні до Готельного комплексу «Софія» – це кінець окружної міста Рівне. Це одна з моїх найулюбленіших станцій. Так, вона на 50 кВт CHAdeMO, але вона завжди працює, завжди на неї можна розраховувати. Головне, щоб вона була вільна. Заряджатись будемо через перехідничок CHAdeMO. Зараз спробуємо, як це виглядає. Фіксується. Все. Йдемо в додаток і починаємо авторизацію. Авторизація стартувала досить швидко. Все, бачимо наш відсоток 3% і пішли розганятись. Ця станція видає 130 ампер. Це значить, наша швидкість буде десь 50 кВт максимально. Все, а ми тут будемо приблизно 1 годину 10 хвилин, може трошки більше. Плануємо заряджатись до 90-95% і далі я не планую заряджатись до самого Франківська, але може десь зупинимось, подивимося, які ще є цікаві зарядні станції. Пройшла одна годинка, все чудово, ми заряджаємось. Перехідничок Eltismeister, CHAdeMO Ionity в білінгу EcoFactor, станція 188 Софія. Все пройшло чудово, зарядили більше 55 кВт на 750 гривень. Ітого, цього нам вистачить майже доїхати до Франківська, 200 гривень вдома, 750 в дорозі, 950 гривень, 600 кілометрів до Франківська. Але може будемо ще заряджатись, ну не думаю, що багато, там буквально 10-15%. Дякую, Ionity, а ми їдемо далі. Готельний комплекс «Золотий Лев» власникам китайських електромобілів. Тут буде цікаво, ось ця станція на 40 кВт GBT та CHAdeMO знаходиться між Дубно та Кременець. Тобто, якщо ви зарядились у Рівному та хочете доїхати до Тернополя і вам не вистачає, завжди можете заїхати на цю станцію. Але 40 кВт, на жаль. Напишіть, будь ласка, чи користуєтесь ви станціями на 40 кВт на трасах. Настала ніч, це ТЦ Подоляни, Тернопіль, зарядка Тока, ящик Автоентерпрайз, CHAdeMO. В принципі, мені не потрібно заряджатись, але трошки заряду я додам і показавши вам цю локацію чудову. В принципі, тим, хто їде у Івано-Франківськ, можливо, ця станція буде корисна. Стартує постійно швидко, без ніяких проблем, але основною фішкою є те, що поруч ось там, ось тут якийсь меблевий дім, ось там вход в великий ТРЦ. Це задня частина величезного ТРЦ з Кафе, ресторанами, туалетами, магазинами, а також дитячою кімнатою. Тому ця локація може бути дуже корисна тим, хто їде через Тернопіль там на Буковель, Івано-Франківськ з дітьми. Поставили тут машинку і далі йдете відпочивати в ТРЦ. Так, ще не міг не показати вам такий дивний показник. Запитує струм 165, видає струм 224, 80 кВт на CHAdeMO. Як бачимо, перехідник Elpis Meister. Я не думаю, що це правда. Я думаю, що це баг станції, тому така ситуація. Ми приїхали у Франківськ з залишком 40%. Тобто вся наша подорож склала до Франківська 1550 гривень, і ми маємо 40% залишку, і тепер нам треба зарядити, щоб їхати назад додому. Але яка склалась ситуація у Франківську? Я до цього не дивився PlugShare, але зараз я його подивився, і, точніше вчора. І виявилась така ситуація, що швидких зарядних станцій в історичному центрі немає. Але також, якщо ви подивитесь, то і зарядок з Type 1, з Type 1 також не так багато у історичному центрі. Тому склалась така ситуація, що швидкі зарядки знаходяться лише на околицях міста. Я поїхав на одну зарядку тока, якщо ви подивитесь в PlugShare, побачите зарядку тока з ящиком Auto Enterprise, там була CHAdeMO, вона не стартувала. Там було щось з кнопочкою авторизації, хто знає, на ящиках Auto Enterprise така маленька кнопочка під пістолетом знаходиться. І тому мене рятує станція від Go2U зараз. Я зробив резервацію. Тут GBT-коннектор на 80 кВт, і це торговий розважальний центр Велес. Навігатор чомусь веде якось незрозуміло навколо цього торгового центру, довелось трошки поїздити і пошукати цю станцію. Але вона є, і зараз ми спробуємо механізм резервації від Go2U. Ось моя резервація з 10:40, коннектор GBT. Зараз спробуємо підключити і все зарядити. Так, такі красиві станції. І повільні, і швидка. Такий торговий центр. Це станція Інді. Значить, підключаємо наш GBT-коннектор. Так, фальстарт. GBT-коннектор виявився коннектором CHAdeMO. Але вони всі підписані. Хто перший раз на станції, CCS, GBT, все підписано, все красиво. Механізм резервації. Ми підключили коннектор. Розпочати заряджання.
Все, так, дивимось, що у нас відбувається. О, щолк, порт заблокувався. Все, контактори спрацювали. Добре, що це не ящик від Auto Enterprise. Все, 41% бачить авто. Пішли дивитися, що там на станції. 46 кВт, а коннектор у нас на 80. Ну, так собі. Це приблизно швидкість Чадема, але станція на 80 кВт, тому go to you, ND Group, Emma Solution. Питання, чому така швидкість, а не 80 кВт? Будемо потрошки заряджатись. На жаль, станція на 80 кВт GBT зараз видає 50 кВт, але у нас швидких станцій, на жаль, інших немає. Тому будемо заряджатись тут. Зарядимо приблизно 40%. Я думаю, це буде також десь 600 гривень. І нам, скоріш за все, цього вистачить до Рівного, якщо ми доїдемо в нуль, в принципі. Я думаю, може, ще будемо стояти в Тернополі. Я це вже знімати не буду, тому що я планую заряджатись на тих самих станціях, на яких я заряджався, їдучи сюди. А ви підписуйтесь на першу електричку, ставте пальці вгору, підтримуйте Збройні Сили України. Як завжди, всі посилання на фонди, які ми довіряємо, у нас під відео. Будь ласка, якщо подобається наше відео, хоча б по 50 гривень закиньте, будь ласка, хлопцям. Тому дякую, всім пока.